Oh, you're looking good, baby. I wanna tell you a story every man ought to know. If you want a little
І не бачу.
Він там десь є.
І ще правіше?
Ще правіше.
А, все бачу, бачу.
Ще правіше. Вирівнюй дрона.
Я стабілізуюсь.
Бачиш, отак. Вирівнюй дрона. Вирівнюй дрона.
Є.
Заходь.
Заходжу. Есть.
Хорош, хорош.
Нормально?
Так.
<laughs> Нормально.
Oh, work it now, one time.
Нічого собі, дивись. Я знайшов. Ось п'ятсот гривень.
Ну, а що воно так?
п'ятсот гривень. Хата в Києві.
Правильно. А що так?
Друзі, слава Україні! Сьогодні за невелике, але ефективне бойове чергування наші екіпажі знищили техніки орієнтовно на п'ятдесят мільйонів доларів. Зараз спільно з бійцем батальйону «Свобода» Андрієм Насіковським ми організовуємо надзвичайно потужний і дуже важливий збір, а саме двадцять мільйонів гривень. На кону головний лот – квартира в новобудові в Києві, яку нам надав Андрій. Наші партнери – група компаній «DIM», фонд «Захист майбутнього» та інформаційний партнер телеграм-канал «Київ оперативний». Кожні ваші п'ятсот гривень – це шанс виграти квартиру. Кратні внески – більше шансів. Збираємо двадцять мільйонів гривень. Завершуємо збір, визначаємо переможця. Шанси виграти більші, ніж в лото забаву чи зірвати джекпот. Шанси того, що ваш внесок наблизить нашу перемогу, стовідсотковий. З вас донати, з нас ворогів вбивати.